Вітаю, це перше відео на каналі, і я почну з гри Марселя, бо surprise, surprise, тут наш Маліновський, якщо чесно, хотілося б, крім АПЛ, Бундесліг і всякого такого, приділяти більше уваги лізі фермерів, яка роками штампує таланти і де за щасливим збігом чемпіонат брав не тільки Парі Сен-Жермен. Як ви пам'ятаєте, Марсель покинув Єврокубки, хоча в останньому матчі Ліги Чемпіонів з Тоттенгемом команда мала всі шанси вийти в плей-офф навіть самої Ліги Чемпіонів. І по ходу матчу складалась саме така картина, але команда, щоб не показувати пальцем, начудила і не те, що не пройшла в 1/8, але взагалі наприкінці програла, коли Хойберг скористався помилкою, здається, Гендузі. Перед початком матчу команда Ігора Тудора посідала третє місце і була другою за різницею забитих і пропущених після Парі Сен-Жермен. Натомість Труа на 13-му місці, багато забитих м'ячів і багато пропущених, фактично ділили третє місце за пропущеними. Команда близько від зони вилету через те, що з наступного сезону у Лізі 1 буде 18 команд, відтак на вихід піде аж 4 команди у цьому сезоні. Не грав через травму лідер Марселя Жонатан Клос та Нуну Таварес, який разом із Санчесом був найкращим бомбардиром, забивши 5 голів. Тобто, очевидно, два ключові вінгбеки не грали, на яких фактично трималася гра команди. Пає отримав травму, а Рід ще раніше вилетів надовго до кінця сезону, і Баї пройшовся буцею по ребрах в кубковому матчі і отримав дискваліфікацію. Щодо стартових схем, то Труа грали зі схемою 4-2-3-1, Марсель класично 3-4-2-1. І так, до речі, так, на додаток до Дембеле і Фофан можна створювати окрему символічну збірну з гравців на прізвище Бальде. Якщо говорити про Марсель у володінні, то при білдапі крайні центральні захисники грали широко і асиметрично, наприклад, як показано на фото Балерді чи Мбемба. Ну і на їх позиції для розіграшу м'яча опускалися центральні півзахисники Верету і Ронж'є, у яких пас на елітному рівні. Схема при володінні 3-2-5, де вінгбеки грали високо, Гендузі та Ундер у півфланги і Алексіс Санчес по центру. Але все доволі умовно, бо знову таки Марсель дуже гнучка команда, Гендузі особливо мав багато свободи, опускався нижче і більше до центру, хоча його можна було зустріти буквально усюди. Гравці часто взаємозаміняли одне одного, ну і власне на карті розташування гравців видно, що Гендузі діяв найбільше в центрі. Якщо вже говорити про Труа без м'яча, то команда грала середнім або низьким компактним блоком 4-4-2 з трьома лініями пресингу. І як це мав використовувати Марсель? Ну, по-перше, команда перевантажувала фланги, стягувала цей компактний блок і створила простір для вінгбеків. І знову таки це працює. Чому? Тому що в Марселі дофіга майстрів передач, таких як Ронж'є, Верету чи Гендузі. Вінгбеки, як вже казав, підіймалися вище, за потреби крайні центральні захисники також грали по крайніх півзахисниках. На фото видно, як Каборе хоче атакувати простір за фулбеком, пас йому не віддають, він зміщується в півфланг і вже центральний крайній захисник Бемба забігає, ну і відповідно Каборе опускається нижче у півфланг. Якщо говорити про гру Марселя без м'яча, то команда грала схемою 3-5-2 або 5-3-2, усе залежить від розташування команди суперника, ну але загалом, оскільки Марсель досить агресивно контрпресингував, то вінги грали дуже часто і по фулбеках, відповідно центральні захисники Балерді та Мбемба грали по флангових крайніх півзахисниках персонально, Гендузі зміщувався центральніше, щоб перекрити центр і допомогти стискати простір, коли Труа починали просувати м'яч. Верету грав глибше персонально із центральним атакувальним півзахисником суперника. Таким чином, Марсель легко повертав м'яч, і, зокрема на половині поля суперника, і починав формувати свої атаки. Тепер коротко про голи. З першим голом тут усе прозаїчно, кутовий, подача на ближню стійку, Гендузі випереджає захисника, Мбемба на дальній стійці замикає. З другим голом дещо інше, тільки йде розіграш у другому таймі, Каборе й Ундер на фланзі підігрують лівого захисника Абдуша, Валарен закриває його позицію, Марсель насичує зони у завершальній фазі, Труа ніби контролюють ситуацію, Андреас Брус ніби відчуває, що тут десь має вбігати Верету, ну, але взяв і провтикав його, і Верету замикає простріл Чингіза Ундера. Найбільше усі в Україні чекали дебюту Руслана Маліновського за Марсель, і він вийшов на заміну після 65-ї хвилини десь, коли матч уже було виграно, замість Каборе, який мав жовту, відповідно, Ундер змістився на позицію вінгбека, а Руслан грав правого форварда або швидше атакувального півзахисника плеймейкера, називайте як хочете. Загалом склав непогане враження, ну, звичайно, крім жовтої картки, яку отримав зразу після виходу за підкат ззаду. Руслан шукав м'яч між лініями у правому півфлангу, робив забігання за спину або за потреби опускався нижче для розіграшу, як це часто робив впродовж матчу Матео Гендузі. Тобто так, гра вже була зроблена, але видно, що Руслан може додати варіативності Марселю. Ундер не сідав так глибоко для розіграшу. Тобто гравці мають дещо інші функції на полі. Без м'яча, хоч це було вкрай рідко, Марсель, як вже я казав, грав компактним блоком 5-3-2, як в першому таймі. Руслан тут виконував попередню функцію Чингіза Ундера, тобто грав у парі форвардів у першій лінії пресингу. Загалом хочеться сказати, що команда хороша і мала би підходити для Руслана, на що будемо надіятись і будемо тримати за нього кулаки. Наразі це все. Якщо хтось додивився до цього моменту, тоді дуже дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте позначку «Подобається» та підпишіться, щоб допомогти розвивати канал і поширювати футбольний контент українською мовою на YouTube.